Дякую. Вітаю вас з серйозним дуже і таким змістовним підходом до роботи семінару. Я хотів сказати вам, що пропаганда хортингу для нашого журналу освітянського стала однією із важливих напрямків роботи. І не просто це, так би мовити, словесна пропаганда. Це пропаганда із номера в номер. На жаль, я не встиг для вас підвести останній номер, де потужно подається майже півжурналу, присвячено виступам наших провідних хортингістів, керівників федерацій. Але ви побачите цей номер, завтра його мають привезти, його далеко від Kyiv друкують, тому просто обіцяли тільки, на жаль, завтра довести. Але що цікавого, в цьому номері відкривається нова рубрика. Це рубрика буде «Національні види спорту». Національні види. І в тому разі йдеться про прикладні. Національні та прикладні види спорту. Це зобов'язує нас з вами більш професійно, цілеспрямовано підходити до наших безпосередніх обов'язків у федераціях, у соціальних структурах, в різних спортивних товариствах, бо тут треба працювати вже професійніше, організованіше, менше слів, більше, так би мовити, справи. Бо сьогодні ви бачите, я бачив, що у виступах двічі чи тричі прозвучала теза про соціальну дію, що хортинг – це спорт соціальної дії активної. Про це йшлося нещодавно, місяця півтора-два, на іншому семінарі в АПН «Громадянська освіта», де теза активної соціальної дії, вона була покладена в основу одного з виступів на пленарному засіданні. Тобто важливі всі виховні соціально-психологічні чинники спортсмена, важливі тут спортивно-технічні якості, майстерності. Все це має об'єднуватись мотиваційним величезним соціальним стимулом. Цей стимул – активна соціальна дія. І ви відчуваєте, хортинг сьогодні вийшов на такий рівень соціальної дії, <clears throat> що він може охоплювати Фактично всі верства населення, починаючи з дитячого садка. Тому бажаю вам ще активніше працювати і пам'ятати, що на вас чекають не тільки діти в дитячих садках, а школярі, студенти.
Дякую.
На вас чекає суспільство. Дякую за увагу.
Подякували.